Ми досить довго йшли до запису цього інтерв'ю, тому що все, що виходило до цього на риболовлі, воно було якось досить опосередковано. Одно погляд з одного боку. Тепер є нагода все ж таки врибалити директора художнього керівника Київського театру для дітей та юнацтва на Липках Славу Жилу. Вітання!
Всім привіт.
Один рік і один місяць з моменту, як відбувся вступ на цю посаду. Що змінилося в театрі, в тобі?
О, мені здається, що <clears throat> театр завжди це, ну, по-перше, це дзеркало до життя, а мені здається, що театр – це країна, держава в мініатюрі. І те, що відбувається у нас зараз в країні, те саме плюс-мінус відбувається і в театрі. Це е, війна, можна так сказати. Це війна старого з новим, е, старості з молодістю. Мені так здається. І тому, напевно, я і переживаю тут аналогічну історію. Це не в плані того, що якісь бойові дії продовжуються, чи щось відбувається аналогічного, те, що зараз в країні прямо дослівно. Ні, це метафорично. Метафорично про те, що, по-перше, коли я прийшов, я пропрацював буквально декілька місяців, одразу почався карантин. Ми вступили в карантин, а після того ми вступили в повномасштабне вторгнення. Ось. І е, мені здається, що е, та історія е, старого, як я назвав, це дві епохи, до цього був ТЮЗ, і навіть сайт до цього називався ТЮЗ, Київ і так далі, який вже, слава Богу, не працює. Ми змінили сайт, взяли, на початку, до речі, ми взяли Тільду за двіжок, але потім відмовились від неї. Це я кажу про сайт, про те, що ми за, скажімо так, свідомого виробника ай ті-послуг. Зараз ми вже працюємо на іншій платформі, яка ніякого стосунку не має. Це я просто кажу до того, що Тільда – це був продукт айтішників з ер еф. І, тобто ми спочатку взяли її, тому що це була одна з найкращих в світі, швидко працювала і на ній працювала. До цього я працював, коли в театрі актор, ми також працювали на Тільді, потім ми працювали в ТЮГу на ній, але після двадцять четвертого лютого ми змінили все, і навіть колеги з театру «Актор» змінили, також відмовились від Тільди і перейшли на нову платформу. Ми змінили назву театру, тепер це дабл ю дабл ю дабл ю крапка тюг крапка ком крапка ю а. І це вже новий сайт, нове життя. І я все ж таки е, пробував в театрі юного глядача е, провести еволюцію е, і плавно повести за собою весь колектив. І тому мені здається, що від цього трішки складно, адже та, театр до цього не був ніколи незалежним. Одразу плюс-мінус після розвалу Радянського Союзу театр перейшов під керівництво очільника, який був до цього, і тримав його тридцять років в цьому стані, <clears throat> з яким я зіштовхнувся. І проблематика в тому, що організаційний, організаційна модель саме театру, яка була до цього, вона супер застаріла. Вже так театри не працюють, і я не знаю ті театри, які працюють по аналогічній е, структурі з аналогічними е, спеціалістами. І тому, напевно, це процес, знаєте як, це як, що таке взагалі, що там війна, можна сказати, це, це як хвороба. Коли е, потрапляють якісь організми, їх намагаються, е, леві організми, їх е, намагаються там е, з'їсти е, імунітет. Ось. Е, і деколи це, звісно, може бути в гіршу сторону, деколи це може бути в кращу сторону. Ну і загалом тому це якась, в принципі, еволюційна війна, яка відбувається. Що відбулося, це, це, мені здається, те, що відбулося саме з театром. Що відбулося з, е, саме зі мною, я, мені здається, ох, я постарішав. Ось, е, я постарішав.
Не подорослішав, а постарішав.
Та, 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 та.
Постарішав.
Е, того, що я дорослішав до цього. А я ж не, а я ж не можу бути відстороненим від процесу. Я ходжу, е, Працюю з колективом, дивлюсь вистави, які йдуть в репертуарі, і тому це на мене йде відбиток. Так, я, я трішечки постарішав. Це, мені здається, це нормальний процес, коли ти в... намагаєшся зберегти краще надбання, намагаєшся зберегти колектив, намагаєшся не поламати, а поремонтувати чи добудувати. Тому ти входиш в ці стіни, і в якийсь момент я для себе сказав, що е, я іду в ТЮГ і е, намагаюся в нього зайти повністю, е, аби ватерлінія піднялась вище мене і в ньому е, розтанути, війти в нього максимально. І м- мені здається, це відбулося. І я аналогічно е, заражений цією хворобою тюгом. І в ньому вже живу і асимілювався. Е, я розумію, що це зараз буде е, здаватися, що ну все, попрощалися зі Славою, і більше не буде того Слави Жили. Та ні, все окей, це процес е, такої справжньої творчості. Але е, хочу сказати, що напевно, все ж таки для сучасного театру дуже важливо не намагатися провести реформу, еволюцію, а для того і є контрактна система. І, напевно, ця контрактна система має, можливо, її треба допрацювати, має відбуватися зі зміною керівника абсолютно. І весь театр має виходити. Адже е, залишати стіни е, це нормально. Тут немає нічого. Подивіться, зараз війна, зараз є біженці, в яких розбили їх домівки, вони поїхали і вони не вмерли. Вони живуть, їм складно, вони десь працюють, вони десь е, працюють краще, ніж тут. Тому це нормальна історія, яка має бути просто на законодавчому рівні. Я до чого? Е, керівник, який буде заходити, наприклад, після мене, е, має абсолютно прийти і сказати, от ми будемо будувати театр ось так, він буде е, той, який був зруйнований до нуля, і ми побудуємо, побудуємо зараз так, як я хочу.
Ну це ж про відсутність стратегії.
Чому? Ні, стратегія є. Це я кажу.
Ну, тому що, тому що це, коли е, мова йде про те, що от було так, а тепер я прийшов і от я це бачу якось інакше, тому я ламаю. Е, ну, тобто це значить, е, на, це не на рівні театру, це на рівні держави, е, немає визначених ліній. Тобто є, наприклад, ну, не можеш там прийти в драматичний театр і будувати з нього музичний, да? Бо там він стратегічно драматичний. Тут так само е, можна щось уточнювати, да, якісь там лінії, але в рамках стратегії. Тобто це тактичні завдання.
Тут зараз я поясню. Скажімо так, це має бути стратегія керівника. Він має бачити.
В стратегії театру.
В стратегії так, так, але умови мають бути, які його оточують, його умови для цього мають бути складені відповідно. Чому? Тому що ТЮГ має сто сімдесят одну одиницю штатну. І хтось скаже, що це багато, ні, це не багато, в театрі російської драми, здається, чотириста п'ятдесят штатних одиниць. Тобто ТЮГ сам по собі це вже якийсь певний завод. З них лише близько п'ятдесяти, трішки більше актори, все інше це обслуговуючий персонал, від якого також все залежить. Більше того, який також архіскладний і має свій, свій певний організм. І в зв'язку з цим е, набор, мені здається, має йти командний, абсолютно повноцінний. А коли я приходжу і очолюю театр, то по законодавству, якщо е, працівник працює, входить свою певну кількість годин на роботу, відсиджує їх, їх відпрацьовує, і до нього немає глобальних запитань з точки зору е, дисципліни, зв'язаний сам по собі.
Ну, це, це виходить положення британської королеви, да? Тобто, ну, типу королева, але нічого зробити.
Так, і лише завдяки своїй енергетиці. Це, це я впевнений в тому, що це підтвердять інші керівники, які стали е, директорами там, плюс-мінус за останній час завдяки контрактній системі. Ти приходиш і ти намагаєшся ламати цю, те, що було напрацьовано, покращувати, ламати і так далі. Питання, на що ти витрачаєш на це час? Ти, е, ну так, бо ти береш на себе нішу керівника, ти ж не йдеш просто бути режисером. А фішка вся в тому, що можна, мені здається, так створити систему, яка буде дозволяти проводити обмін і, і так далі, знову ж таки, працювати, брати за основу європейські стандарти, які є, напрацьовувати їх, там є контрактна система. Там є історія про те, що режисер не може піти на сцену і перенести стільця, бо для цього є мебельний реквізиторний цех, який обслуговує, розумієте? Я не кажу до того, ні, навпаки, мені простіше самому взяти стільця і перенести. Але ем, я намагаюся полагодити весь механізм тюгу, який працював до цього, який, на мій погляд, не працював. Адже маючи, подивіться на ці всі е, камерні театри, які працюють паралельно, які мають по деколи сімнадцять штатних одиниць, деколи двадцять одну, деколи тридцять, які пашуть, працюють, їдуть і так далі. Е, то,
І мають результат.
так, звісно. То театр юного глядача, який про-, працював до мого приходу, як на мій погляд, е, мав певні якісь досягнення в рамках планки, яку ставив попередній очільник. Все. І з якогось змагання з, е, зі всім театральним світом Києва чи зі всім театральним світом України взагалі не було. Це я вже не кажу про е, якісь європейські е, спільні проекти і так далі, фестивалі. Ні, вони безумовно, театр десь їздив, гастролював, отримував пекторалі наші місцеві.
Ні, ну це ж, це ж коли остання пектораль була, там за останній період театру взагалі не було на, на київській навіть мапі. Ні в конкурсах, ні, ні в чому, ні в чому. Разом з тим, от виходячи з цього всього, виникає запитання, для чого треба було театральному продюсеру, який створював там незалежні проекти, гастролював з ними країною, ну тобто збирав там аншлаги, треба було піти в камерний, в камерний муніципальний театр.
Угу.